Вітаю, друзі!
Бажаю здоров'я! Що, як ви, хлопці?
Цілі, здорові.
Красавчики.
Полонений, полонений.
Дмитро, Денис. Розкажіть, будь ласка, скільки ви пробули на позиціях загалом?
130 днів.
Так, сьогодні 131-й ми вже повернулися. Багато зробили, пишаємо своєю роботою.
Будемо працювати і надалі.
Так, страшно, перший раз було, перший контакт страшний, а далі вже по накатанной, да.
Так, перший раз, а там уже воно сподобалося. Можна сказати так. Це ворог.
Так, добре, коли стріляєш ти, не в тебе, воно поприємніше трохи. А так, все було добре, забезпечення, дай Боже.
Так, піклувалися за нами прям дуже-дуже.
Так, теплі речі, їжа, все було забезпечено.
Все було.
А так, працювали,
Ліки, все, що солодке, ковбаска, все було.
працювали, копали на совість. Ну, так вийшло. Хату розібрали нашу FPV-шками, де ми несли службу, да.
На жаль.
Але добре, що ми хорошо покопали, та вдалося вижити даже не 300 всі цілі.
Порвали.
Я дивлюсь, у вас трофейний, да, автомат?
Так, засипало, да, під завалами.
Так, бо засипало мій
Покажіть.
ось 12-й.
12 яка.
Ну, я б не сказав, що він добрий. 7,62 краще, все-таки п'ятерка це таке.
А розкажіть про контакт, коли там перший був, і скільки взагалі багато було.
Через сім ворогів ми положили, так, біля хати.
Ви якось спілкувалися з рідними, може, якось хтось.
Так, ми передавали на КСП вітання, записували голосове вітання, через рацію чули.
Вітання.
Саме друзі. Це хлопці з 93-ї бригади Денис та Дмитрій, які тримали позиції під Констахою, Костянтинівкою 130 днів. Вони за цей час знищили не тільки велику кількість російських окупантів, але й взяли одного з окупантів в полон, і він їм навіть допомагав боронити свої позиції. Ось так сталося. Вони його годували, вони давали йому їжу, вони його не розстріляли, вони над ним не знущалися і вони привезли його з собою, коли відбувся вже процес евакуації з їх позицій. 130 діб пекла. І велика-велика кількість знищених російських окупантів, які намагалися цю позицію зайняти. І один полонений. Отже, це українські воїни. Це прості українські хлопці. Це якраз ті, хто заслуговує поваги. Честь. Денис та Дмитро.
У нас сьогодні 24 грудня. Це 1400 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І після цього вступу я хотів би почати не з досить таких відомих якихось локацій, таких як Покровсько-Мирноградська, Покровсько-Мирноградський напрямок, агломерація, або Сіверськ, або Гуляйполе, про яке ми постійно говоримо. А почну саме з Сумської області, саме з Грабовського, яке за останній час стало також в нашому інформаційному просторі, дуже цікавим таким місцем концентрації суспільної уваги. Чому стало? Тому що російські окупанти зайшли в це село і не тільки взяли в полон військових, які там знаходились, і про цих військових я б сказав би в лапках, тому що, я розумію, є службове розслідування, воно буде проводитись, безумовно, але по відео, яке демонструє окупант в великій кількості, ми можемо помітити що? Ми можемо помітити те, що українські військові в лапках, які там знаходились і повинні були захищати це село та цивільних, які там знаходяться, які потім були вивезені на територію Російської Федерації, вони не були повністю готові до зустрічі з ворогом. Вони не мали на собі повного комплекту спорядження штатного. Вони зброєю своєю поводились так, нібито, я не знаю, це якась іграшка. Вони її передавали цивільним, щоб що зробити? Щоб постріляти в дрона. В дрона, який вів розвідку за цією місцевістю. Тобто ці військові не тільки вели себе, м'яко кажучи, не згідно за уставом, а окрім всього іншого, вони ще й не доповідали своїм командирам, відповідно тієї ланки, по якій треба ці доповіді робити, про те, що за ними спостерігав дрон, і що росіяни можуть цим скористуватися, маючи відповідну розвідувальну інформацію, щоб провести відповідні рейдові дії в районі саме цього населеного пункту. Що сталося? Сталося те, що ці військові потрапили в полон.
Також було вивезено на територію Російської Федерації місцеве населення як з цього села. До речі, це не досить така проста операція, тому що той, хто дуже добре знайомий з таким терміном, як евакуація, він знає, щоб вивезти 50-80 людей з якогось населеного пункту, скільки потрібно транспорту, як це потрібно організувати, як це буде відбуватися. Тобто, коли все це відбувалося, коли цей транспорт, це дуже цікаво, для вас якраз я відкрив мапу Deep State з селом Грабовським. І ми бачимо, що від Тереберено до Старосілля йде одна єдина дорога, яка має розвилку також на південь або на північ Грабовського, через яке можна заїжджати. Тобто, якби було відомо, що рухається в напрямку на Грабовське колона автомобільного транспорту, а вивезення 50-80 пенсіонерів, а переважно це були саме пенсіонери, це задача не для якогось там пікапа або броньованого автомобіля на 5-7 осіб десанту, а це якраз потрібно декілька одиниць транспорту. Якщо стало відомо, що такий транспорт рухається в напрямку на Грабовське, заїхав і почався цей процес, виникає питання, чому він не був знищений на безпечній відстані. Тобто оператори FPV-дронів, які знаходяться в відповідній зоні, вони або не отримали відповідної інформації про таку загрозу, ну, наприклад, те, що навіть елементарно за підрозділами, які знаходяться в Грабовському, за ними ведеться спостереження, або їх там не було взагалі, або там були ось тільки ці дуже цікаві персоналі, які називалися військовослужбовцями Сил оборони України. Ось ці красавчики, які в проміжках між там сніданком та вечерею пострілювали по FPV-дронам, які займалися розвідкою. Ну, дуже цікавий такий момент. Отже, зараз в цьому населеному пункті ведуться бойові дії. Сили оборони України після того, як спричинився цей, ну, поки що не скандал, скажу так, але все до цього рухається. Черговий приклад того, як на місцях не контролюються дії підрозділів, як відповідні ланки командирів та командування вони отримують Чи не отримують взагалі інформацію, або отримують якусь маніпулятивну та неправдиву. І ми в результаті маємо що? А в результаті ми маємо Гуляйполе, в результаті ми маємо Сіверськ, в результаті ми маємо Грабовське. І до цього це повторювалося неодноразово. Ми вже з вами неодноразово бачили цей приклад. І на торецькій агломерації, що забули про Торецьк? Ну так я нагадаю. Про Очеретине, що забули Очеретине, яке могло декілька місяців тримати оборони, а впало за декілька днів. А чому? Ну тому що все було зроблено це через одну дуже цікаву точку, яка має номер 5. П'ята точка. І саме зараз в районі Грабського ми змушені проводити контратакуючі дії для того, щоб зупинити російських окупантів безпосередньо в цій локації, щоб вони не розширилися. За умов тим більше того, що в 2022 році саме росіяни використовували цю ділянку в Сумській області для того, щоб зайти в Сумську область і рухатись до Сум безпосередньо. Тоді їх все ж таки вдалося зупинити. Ця ділянка дуже цікава не тільки тим, що там є відповідна дорога, яку можуть використовувати росіяни, я маю на увазі автомобільну, а є ще й залізниця, яку також можна використовувати для більш успішного просування вглиб території України навіть при поганих погодних умовах, тому що рух вздовж залізниці – це завжди рух вздовж більш стабільних та твердих ґрунтів. І відповідним чином тут навіть йдеться не про логістику залізничну в якомусь ситуативному моменті, а йдеться саме про зручність використання цього напрямку для просування. І оця локація була покладена, відповідальність за цю локацію на якихось 5 алкашів, і ця купка алкашів фактично це все злила, що було передбачено. Ні, я, звісно ж, не прокурор і не суддя, щоб робити якісь висновки. Але те, що зараз ми можемо бачити з відео, які не є генерацією штучного інтелекту, які не є інформаційною психологічною спецоперацією, а є дійсно констатацією того, що там відбувалося весь цей період та час, ну, з цього робляться відповідні висновки навіть цивільними диванними експертами. Для цього навіть не треба бути, ну, я не знаю, офіцером якоїсь середньої ланки, для того, щоб якось це пояснити, навіть офіцеру середньої ланки, я не уявляю, як треба буде викрутитись, щоб зробити відповідне пояснення для ЗМІ. Факт залишається фактом.
Дуже прикро спостерігати такі процеси на кордоні найбільш нестабільної ділянки в зоні бойових дій в Україні, найбільш загрозливої ділянки Сумської області на фактично четвертий рік війни. Саме цього, в принципі, ворогу і треба демонструвати те, що він може розширювати зони контролю і впливати на наші дії вглиб нашої тилової території, навіть ближньої тилової території. І при цьому який висновок? А висновок ось який. В нас закінчився третій тиждень грудня. За цей період російські окупаційні війська мали можливість захопити 161 квадратний кілометр території України. І це фактично робить грудень одним з найбільш інтенсивніших місяців по темпам просування російських окупантів та захоплення території України. Сумарно за 3 тижні вони захопили 373 квадратних кілометри території України. Я можу сказати, що такі темпи можна було спостерігати, ну, хіба що тільки під час літнього наступу, але поки що не поспішаємо з висновками. Можемо сказати наступне. В листопаді російські окупаційні війська мали рекордне захоплення території на Гуляйпільському напрямку. Я думаю, що з Гуляйпільським напрямком я вже усім прожужжав вуха, і його, ну, багато хто коли чує, о, знову він буде говорити про Гуляйполе. Ні, не тільки про Гуляйполе. Справа у тому, що якщо в листопаді повним провалом це було саме Гуляйпільський напрямок, де росіяни захопили більш ніж 200 квадратних кілометрів території, то в грудні станом на третій тиждень є найбільш провальним Сіверський напрямок. Зараз тут російські окупаційні війська захопили фактично більш ніж 170 квадратних кілометрів. Тому я навіть не знаю, можливо, до Нового року це буде навіть більше, ніж 200 квадратних кілометрів. Сіверський напрямок, на Сіверськ втрачено не тільки самі території, але й місто Сіверськ. Зараз ми будемо багато чути про те, що там продовжуються бойові дії з боку Сил оборони України, але це не відповідає повноцінно дійсності. Так, ми намагаємось зараз впливати на Сіверськ вогневим чином, дистанційно, але повністю втрачено його північну, східну, південну, фактично усю лівобережну частину по річці Бахмутка.
Частково втрачено і правобережну частину західну. Тобто можна говорити, що з Сіверськом тему закрито. Це не Куп'янськ. Тут не буде відновлено позицій, тут не буде контратакуючої операції. І це відкриває рух росіянам на Слов'яно-Краматорську агломерацію, що є для нас максимально несприятливим. Чому? Тому що, як мені здається, якщо росіяни мали можливість за місяць, а саме за місяць, акцентую на цьому увагу, здійснити прорив в лапках, неповноцінний військовий, але локально вглиб нашої оборони на 10 кілометрів, тобто вони зараз знаходяться від Слав'яно-Краматорської агломерації за 20 кілометрів від своїх позицій, там, де вони мають зони контролю. Місяць тому вони були, саме місяць тому, вони були на рівні трохи більше, ніж 30 кілометрів від Слав'яно-Краматорської агломерації. За цей період вони просунулися в глибину на 10 кілометрів, захопили Сіверськ. Фактично, робимо вже такий висновок, це питання часу, коли ми це визнаємо. А потім продовжують рух, не зупиняючись, в напрямку на Слов'яно-Краматорську агломерацію. Тобто я роблю відповідні висновки, або там не було достатньо уваги приділено обороні, тобто відсутні були відповідні лінії оборони, або не було особового складу, якого було б достатньо, щоб ці лінії оборони підсилювати своєю присутністю. Що саме ми можемо робити з цієї інформації? Я думаю, що те ж саме, що і з Гуляйполем. А хтось після 22-го року, як відбулись наші успішні контрнаступальні дії, просто взяв і забив на 3 роки на те, що треба будувати лінію оборони. Майже усю. Всі ті території, які були звільнені, там треба було будувати лінію оборони. Ми бачимо зараз дуже цікаве відео від Дениса Шмигаля. Це дуже непогано, це виглядає епічно, але ця епічність повинна була не бути в кількості не продемонстрована не одна лінія оборони, а 30 на 30 кілометрів в глибину, ну тільки по Запорізькій області від річки Гайчур. Отже, саме тут в нас, безумовно, сіверський напрямок, він є найбільш вразливим. Далі рухаємося. Російські окупаційні війська за цей період втратили 8390 особового складу. Тобто третій тиждень він став у пропорції захоплення одного кілометра на кількість знищених окупантів на цей один квадратний кілометр території України одним з найгірших в 2025 році. Пропорція 52 тіла окупантів на 1 квадратний кілометр. Це один з найгірших показників в тижневому вимірі за 2025 рік. Відповідно, я можу сказати, про це вже говорили неодноразово. Російські окупаційні війська в 2022 році можуть захопити більш ніж 4300 квадратних кілометрів території України, при цьому втративши 410-415 тисяч особового складу. Ці прогнози, ці розрахунки, вони підтверджуються. Тому це негативний для нас прогноз. У 2025 році ми не адаптувалися до нової тактики ведення бойових дій окупантів. У 2025 році ми бачимо, що ми продовжуємо втрачати наші території швидше, ніж у 2024 році. У 2025 році ми не почали вбивати росіян більше, аніж в 2024 році. Я думаю, що кожен з цих цифр може зробити висновки самостійно. Хлопцям з 93-ї бригади Холодний Яр, честь. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати своїм коментарем, підпискою, натиснувши дзвоника, репостнувши, прокоментувавши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Відповідно, цей канал буде передавати цей контент і сповіщувати вас про нього першим. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, зранку на OBOZ.UA в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!